Ісламісти в Іраку стратили американського журналіста, розмістивши відповідне відео в інтернеті. Джеймса Фоулі бойовики убили у відповідь на авіаудари Сполучених Штатів по своїх позиціях. Журналіст, що співпрацював із відомими виданнями і новинними агентствами, зник у Сирії ще два роки тому. Те, що на відео зняте саме Фоулі, підтвердили і американська влада, і рідні репортера. Ісламісти ж заявляють, що тримають у своїх руках іще одного американського журналіста, однак його особа поки не встановлена.
Чи може Харків перетворитися з неофіційної столиці іноземних студентів на місто, де нині активно вербують в радикальний іслам? Українська влада не реагує належно на діяльність на власних теренах угруповання «Ісламська держава». Про це заявив Радіо Свобода депутат парламенту Йорданії Мазеїн Далаїн. Його син, двадцятитрьохрічний студент Харківського університету, підірвав себе минулого тижня в Іраку. В результаті теракту загинуло близько тридцяти осіб. Що ж підштовхнуло юнака із заможної йорданської родини після кількох років життя в українському місті піти на такий крок? Далі Дмитро Баркар.
Коли декан факультету фундаментальної медицини Харківського національного університету почув історію від Радіо Свобода, то спершу навіть не повірив, що теракт скоїв його студент. Але за дві години сам зателефонував і підтвердив, що Мухаммед Далаїн мав би продовжити навчання на другому курсі. За словами заступниці декана Тетяни Савастьянової, що опікується навчанням іноземних студентів, востаннє йорданець з'являвся в університеті у червні. Його прізвище донедавна було у списку студентів.
Да, он является нашим студентом, но мы подали список студентов, не приступивших к занятиям.
В університеті твердять, що не помічали ніяких змін в емоційному стані чи у зовнішності йорданця Мухаммеда. Натомість Рагі Раважде, який давно знайомий з родиною політика Мазаїна Далаїна, бо родом з села, де живе його сім'я, почав непокоїтися релігійними настроями Далаїна ще за кілька місяців до того, як він остаточно виїхав з України.
Я ему сказал, куда ты едешь, зачем? Ну, объясни мне. За кого, зачем ты едешь? Ты еще маленький, там Сирия вот так. Никто не знает, с кем, за кого и зачем тебе надо. Ну, он все уже в голова взял, э, туда надо ехать.
Два із трьох років у Харкові Мухаммед прожив у шлюбі з Марією, допомагав виховувати сина від першого шлюбу жінки. Як заявив Радіо Свобода батько смертника, йорданський політик Мазеїн Далаїн, до ісламських радикалів його привела саме українська невістка.
زوجتي في العراق
Посередники змогли переконати його українську дружину прийняти радикальний іслам, повірити в те, що в Іраку та Сирії триває джихад. Вона вплинула на радикалізацію його поглядів, переконала в тому, що це вірний шлях до раю.
زوجها حتى هذه اللحظة.
У йорданському земляцтві Харкова переповідають, що Марія познайомилася з вербувальниками у дитячому садку, коли приводила туди на заняття свою дитину. За словами друга родини Рагі Раважде, до знайомства з релігійними фанатами ні Марія, ні Мухаммед не були послідовними мусульманами. Депутат йорданського парламенту Мазаєн Далаєн нагадує, що погляди сина почали змінюватися чотири місяці тому. Батько, стурбований поведінкою сина, звертався до української влади, каже, що передав імена та навіть адресу вірогідних вербувальників, але відповіді так і не отримав.
أنا بنادي السلطات الإسرائيلية
Я закликаю українську владу поспішити і заарештувати бандитів, які вербують студентів, особливо тих, які перебувають далеко від своїх родин. Мають існувати суворі правила контролю за всіма студентами, які їздять у Туреччину, бо мета зрозуміла – вони хочуть перетнути кордон до Іраку, до Сирії.
وعناوينهم وهم يعرفوا ذلك.
Мазаєн Далаєн певен, що у Харкові за мусульманами полює ціла мережа вербувальників. У тенети ІДІЛу Марію та Мухаммеда, за його даними, залучили чоловіки з Азербайджану. За джерелами Радіо Свобода, у групі агітаторів також працювали громадяни Росії з Ічкерії, громадяни Тунісу та українці. За цими даними, усі вони могли бути вірянами релігійної організації Ар-Рахма. У цій установі сповідують виключно консервативний іслам. Востаннє Мазаєн Далаєн бачив свого сина у червні дві тисячі п'ятнадцятого року, коли приїжджав разом з йорданськими депутатами розбиратися з масовою бійкою біля харківського студентського гуртожитку, де найбільше потерпіло підданих з цього королівства. Син, здавалося, почув аргументи батька, позбувся великої бороди як символу консервативного мусульманства і обіцяв відмовитися від ідеї з виїздом на війну до Сирії. Проте за кілька місяців сталася трагедія. Гучна справа з вербуванням йорданського студента змусить переглянути заходи безпеки, розповів Радіо Свобода президент йорданської діаспори у Харкові Рагі Раважде. Він каже, що у посольстві королівства вирішили проводити лекції йорданським хлопцям і дівчатам перед тим, як вони вирушатимуть на навчання до українських вишів. Їх попереджатимуть про небезпеку, яку можуть нести радикальні ісламські релігійні організації. Радіо Свобода звернулася за коментарем і до Служби безпеки України, але досі чекає на відповідь. Дмитро Баркар, Володимир Носков, Радіо Свобода.
Служба безпеки України затримала двадцять п'ять іноземців, пов'язаних з ІДІЛом, дев'ятнадцятеро з яких громадяни Росії. Голова Ес Бе У Василь Грицак на брифінгу з журналістами пояснив, чому напередодні так упевнено назвав брюссельський теракт одним із елементів гібридної війни Росії.
Очільник С Б У сказав, має інформацію, що прихильники і члени ІДІЛу, вільно пересуваючись територією сусідньої федерації, намагаються транзитом їхати, зокрема і через Україну та Туреччину, щоб далі прямувати не лише на війну в Сирію. Доказом цьому є нещодавнє затримання прихильників ІДІЛу в нашій країні, в Києві і Вінниці. Під час кількох спецоперацій українські силовики затримали двадцять п'ять іноземців, більшість росіяни, і всі були начинені серйозною зброєю.
Деталі не зовсім коректно буде називати, ми взагалі цю інформацію не сильно поширюємо, але, от, наприклад, на одній з київських квартир, коли ми проводили обшуки, обшуки в київській квартирі і в одній вінницькій квартирі, ми знайшли, здається, не чотири, п'ять новеньких глоків з глушниками, з, з боєкомплектом і таке інше. Саме у представників ІДІЛ. Тобто не пістолетів Макарова, не щось там такого, глоки. І вони перебували у нас.
Після потужної серії землетрусів шостого лютого близько двадцяти бойовиків ІДІЛ втекли з в'язниці у місті Раджу на північному заході Сирії, про що повідомляє The Guardian.